Надивившись неймовірно гарного заходу сонця, ми з чоловіком вирішили скористатися додатком Too Good To Go. Це додаток, в якому різні заклади ввечері віддають свої продукти за неймовірну низьку ціну для того, щоб просто не зіпсувалось. І ти ніколи не знаєш, що отримаєш в такому наборі. Для нас це було вперше, тому ми замовили аж в трьох різних закладах: в піцерії, в Тім Хортонсі і севен-Eleven. Це типу невеличкого супермаркету. Ось привезли додому ми всі ці пакуночки, і давайте подивимося, що всередині і яка ціна на них. Перше, це шість слайсів піци, які коштували нам всього лише шість доларів, а так вони за штуку три долари коштують, тобто замість вісімнадцяти ми заплатили шість доларів. Піца смачна, свіжа, питань немає. Далі набір з Тім Хортонса, який коштував нам всього лише чотири долари, але набір величезний, і робітник прям при мені все це діставав з вітрини, тобто воно прям продавалось, і люди його прям при мені купували, а мені досталося все це за чотири долари. І останнє це набір севен-Eleven, різні сендвічі, донати і слойка, тобто непогано. Все це нам разом вийшло на п'ятнадцять доларів, і я вважаю, що це дуже дешево, тому рекомендую цей додаток, користуйтесь.